Дане відео є інструкцією до збірки письмового стола Джек з подвійною шухлядою, що зумовлено розміром стільниці, але вона є актуальною і для стандартної комплектації. Першим етапом є наживлення гвинтів на свої місця. Починаємо з кріплення розсувного механізму посередині стільниці. Використовуйте гвинти середньої довжини. Якщо ви збираєте стіл стандартного розміру, пропустіть цей етап. Далі фіксуємо ніжки до стільниці. Для цього візьміть два найдовші та один найкоротший гвинт. Не затискайте, просто наживіть. Беремо перемички та спрямовуємо їх в посадкові пази. З зовнішнього боку, притягуючи гвинтами, затягуєте до тих пір, поки перемичка повністю не зайде в паз. Повторіть дію з другою ніжкою. Прикріпіть її до стільниці, одночасно спрямовуючи другий кінець перемичок у відповідні пази. Після цього дотягуєте всі гвинти, окрім розсувного механізму, посередині стільниці. Далі інсталюємо шухляду на її місце, після чого затискаємо гвинти, що тримають розсувний механізм. Обережно переверніть стіл на ніжки та переконайтеся у стабільній роботі доводчиків. Бажаємо вдалого користування!